Мої вітання всім! Запрошую вас на цікавий урок з образотворчого мистецтва. Сьогодні мова пройде про натюрморти. У натюрмортах художники часто малюють квіти, овочі та фрукти, предмети побуту, наприклад, красивий посуд або книжки чи музичні інструменти. Так, милуючись звичайними речами, вони допомагають глядачеві побачити їх красу. Спробуємо разом розгадати таємницю краси натюрмортів. України образотворчого мистецтва закони краси встановлює королева композиція. Вона завжди допомагає художникам гармонійно розміщувати і поєднувати на картині головні та другорядні предмети. Щоб привернути увагу глядача до головного, його розміщують у центрі композиції. Митці відділяють центр композиції кольором та розміром. Визнач, що є центром композиції в кожному натюрморті, який із них тобі найбільше всього подобається. Якщо художник не мав на меті привернути увагу до повного, до певного предмета, то картина може і не мати центра композиції. В якому із двох натюрмортів немає центра композиції? Обґрунтуй свою думку. Створи аплікацію «Ранковий натюрморт» із посуду для чаювання. Використай кольоровий папір, клей та пензлик. Головне – розмістити в центрі композиції. Спочатку виріж зображення, потім добав дрібні деталі, прикрась декором. Бажаю вам творчого натхнення та всього найкращого!